Мати загиблого захисника презентувала виставку у Коломиї у простір підтримки «Гарт». Ганна Кісілішина з Маріуполя привезла експозицію, яка об'єднує серію картин. Назва виставки – «Координати бараку в Оленівці», де Росія вчинила теракт, убивши щонайменше 53 українських військовополонених, серед яких був і її єдиний син Олексій. Так мистецтвом вона осмислює втрату, пам'ять і силу жити далі.
Вчителька та психологиня за фахом Ганна Кісілішина до Києва з Маріуполя вимушено переїхала у березні 2022 року. У рідному місті тоді залишився її єдиний син Олексій.
Він з першого дня пішов захищати родину, приймав бої по місту, виконував завдання на Азовсталі і за наказом вийшов в почесний полон.
У Оленівці в ніч з 28 на 29 липня 2022 року Росія вбила щонайменше 53 українських військовополонених. Олексій був серед них.
Росія зробила теракт і вночі беззбройних військовополонених підірвали в ангарі в Оленівці.
Свою першу виставку художніх полотен жінка назвала координатами. За цими цифрами і символами місце трагедії, продовжує Ганна Кісілішина.
Координати злочину, який повинен знати весь світ.
До загибелі сина жінка не займалася професійно малюванням.
Мені дуже хотілося з дитинства малювати, але не сталося. Я в Києві знайшла художника Олега Юрова, до якого пішла навчатися. Цей проєкт річний закінчився серією картин. Це розповідь про те, що особисто я пережила в Маріуполі, які події відбувалися, про початок війни, про те, як ми чекали, що щось відбудеться, але не дочекалися, про виїзд з Маріуполя, про події на Азовсталі, те, як хлопці виходили в полон, в сам полон, про біль, яка на протязі цього часу була. Кульмінація цієї виставки – це картина про Оленівку. І після цього фарби змінюються по кольору. Це таке переосмислення, що життя продовжується, що треба жити за себе і за сина.
Вперше цю виставку Ганна Кісілішина презентувала у Києво-Печерській лаврі. Далі був Львів, Івано-Франківськ і тепер Коломия. Сюди художниця приїхала на запрошення Ірини Бордун, фахівчині з супроводу простору підтримки «Гарт».
Я бачила, як мама проживає загибель свого єдиного сина, як вона вчить інших мам, що після втрати, як можна свою біль перетворювати в ресурс через мистецтво, як зробила це Аня. І на моє запрошення вона відгукнулася і дуже за це вдячна. Вона приїхала до нас в Коломию виставляти свої картини. Це про те, що біль можна перетворювати на інші почуття і про те, що життя після втрати існує.
Виставка Ганни Кісілішиної – це не лише показ картин, це вечір пам'яті та терапевтичний сеанс. Як свою біль трансформувати у щось корисне, продовжує авторка. Зокрема, на презентації у Коломиї художниця розповіла про події в Маріуполі та теракт у Оленівці, де загинув її єдиний син.
Загибелю рідної людини, любові Менш не становиться і становиться ще більше. Як говорить моя подруга, якщо Росія вбила когось з ваших близьких і ви теж помираєте, то вона виграше, тому що вона, виходить, що вбила двох. Коли ти це розумієш, ти знаходиш в собі сили щось робити для інших. Після виставки підходять люди і знаєте, що дуже цінно, вони кажуть, ми знайшли відповіді на запитання, яких в нас не було. І людина починає рухатись, жити, знаходити ці сенси.
Цікаво, що Олена Кісілішина також проводить майстер-класи для родин загиблих героїв. Підсумовує, арт-терапія – це чудовий інструмент, який дає наснагу жити далі.